Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять до параграфів сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не будуючи графіка функції y дорівнює три ікс відняти вісім, знайдіть таку його точку, абсциси ордината якої є протилежними числами. Варіанти відповіді А мінус два і два, Б два і мінус два, В чотири і мінус чотири, Г мінус чотири і чотири. Приступаємо до виконання. Оскільки абсциса і ордината є протилежними числами, тоді y дорівнює мінус х. Підставимо нашу формулу замість y мінус х і розв'яжемо отримане рівняння. Для зручності поміняємо частини рівняння місцями. Тепер мінус х переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний, а вісім в праву, змінивши знак на протилежний. Отримаємо чотири ікс дорівнює вісім, і тепер нам залишається поділити на чотири. Отримаємо два. Отже, наша точка має координати два і мінус два. Записуємо відповідь. Це варіант у нас Б. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника Математика сім виконано.